Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог спецвипуск. Сьогодні середа, дев'ятнадцяте червня. Гість нашої студії Сергій Одарич. Вітаю вас.
Добрий вечір.
У нашій студії ми продовжуємо говорити про події, які відбуваються у Черкасах, і ті події, які безпосередньо пов'язані із достроковим припиненням повноважень міського голови Сергія Одарича. Ну, я пропоную розпочинати. Отже, Сергію Олеговичу, сьогодні мало відбутися засідання Комітету Верховної Ради з питань місцевого самоврядування та е, воно стосувалося розслідування ситуації з приводу недовіри, оголошеної вам. Чи відбулося це засідання і чи знаєте ви, власне, результат?
Я ще не знаю повністю завершеного, тому що сьогодні такий напружений дуже день у Верховній Раді, і засідання відбувалося в перерві між засіданнями, власне, парламенту. От, але думаю, що пізніше ввечері в мене буде зв'язок з Києвом, буду знати подробиці. Дійсно, члени комітету достатньо стурбовані рішенням суду першої інстанції, стурбовані тою хвилею вибіркових кримінальних справ, які порушені за останній місяць проти мене, проти моїх колег по партії вільних демократів. Так само їх досить так здивувало те, що я не можу прибути на засідання комітету, тому що не отримав дозволу на виїзд, отримав його вже пізно, тоді, коли було пізно виїжджати, так би мовити, від слідчого на виїзд за межі Черкащини. Тому, очевидно, будуть прискорювати депутати розгляд законопроєктів, які зроблять неможливим подібну політичну розправу у майбутньому. Тому, очевидно, буде за найближчі там кілька днів завершена доробка всіх відповідних законопроєктів, і на наступному тижні буде внесено на розгляд уже, власне, Верховної Ради в інших комітетах і далі подальше голосування у Верховній Раді.
Дякую. На... У квітні на мітингу відбулася дуже резонансна подія. У Черкасах з'явилися молодики у футболках із написами «Бий жидів». Вже минуло кілька місяців, однак від правоохоронців ні слуху, ні духу. Як вважаєте, чи може бути ця справа доведена до логічного завершення, тобто до притягнення винних до відповідальності?
Ми доведемо цю справу до логічного завершення. Безумовно, два тижні тому заява начальника райвідділу міліції про те, що от вони замовили експертизу, і експертиза встановила, що в написі «Бий жидів» немає нічого антисемітизму ніякого і закликів до насильства, тому що літера «В» там похилена, тому тут немає нічого. От, вона, звичайно, ну така Вона була б смішною, якби не була настільки от цинічно брехливою ця експертиза. Тому я був змушений тиждень тому особисто звернутися до експертів. Я замовив проведення експертизи, і я думаю, що буквально там через кілька днів будемо мати результати експертизи, яка все-таки встановить істину. Чи є в написі «Бий жидів» заклик до антисемітизму, чи є заклик до е, насильства, чи через те, що там літера кудись похилена. Ну так можна написати що-небудь про пана Тулуба і просто літеру «Б» нахилити кудись, і все, це вже буде не Тулуб, це, це хто буде. От, тому, безумовно, такі речі є неприйнятними, і я переконаний, що якби там було написано що-небудь про пана Тулуба, ну, от, то експертиза встановила, що мався на увазі саме Сергій Борисович, а не е, похилена літера. От, тому е, я переконаний, що ми це зробимо, і я звертався так само і до депутатів Верховної Ради, для того, щоб відповідні запити вони спрямували. Е, тому в найближчі дні такі запити надійдуть до черкаських правоохоронців, їм доведеться пояснювати парламентарям, е, що ж це, де вони знайшли такого експерта, який зміг підписати таку експертизу.
Завтра має відбутися чергове засідання сесії міської ради. На попередніх двох сесіях команда вільних демократів не брала участі у голосуванні. Якою буде позиція фракції на завтра?
Позиція фракції незмінна. Тобто позиція така, що є закон, є порядок і є порядок внесення, підготовки питань, внесення на розгляд сесії, погодження попереднє з складом виконавчого комітету і таке інше. Враховуючи те, що склад виконавчого комітету є незаконним, враховуючи те, що місто сьогодні очолює незаконно обраний секретар міської ради, тому, відповідно, ті, законоп... ті проекти рішень міської ради також не відповідають дійсності і вони в майбутньому будуть скасовані. Тому нелогічно сьогодні добиватися скасування цих актів, цих незаконних кадрових призначень і таке інше, а з іншого боку голосувати за незаконні проекти рішень. Тому фракція вільних демократів брати участі не буде. Впродовж останнього тижня дуже активізувалися <clears throat> посланці від Сергія Борисовича Тулуба. Уже е, оббили пороги всіх кандидатів, всіх депутатів від вільних демократів. Ну, от, дійшли вже до керівника фракції, до Олега Ліходькіна. Кілька годин намагалися його позавчора умовити все-таки йти на співпрацю. Обіцяли, що всі сім'ї вільних демократів будуть щасливі, стануть багатими і так далі, і так далі. Тобто про розвиток міста не йшлося. Давайте от ми вашим сім'ям все, що треба, зробимо, всі кримінальні справи закриємо. Це пан Борис, як він представився, п'ятнадцятирічний незмінний, найближчий, так би мовити, помічник Сергія Тулуба. За дорученням Сергія Тулуба проводить такі переговори. Тобто, ну, по-перше, це зразу підтверджує, хто замовник всіх кримінальних справ. Ну, більше того, він для демонстрації цього, на прикладі одного з наших колег, продемонстрував, як от була кримінальна справа, і раптом вона за день закривається.
І от сьогодні вже е, є факт, що одна із, один із наїздів, скажімо так, на одного з депутатів з нашої команди демонстративно паном Борисом припиненим, прокуратура про все забула, відкликала там свої претензії, які мала, і так далі, і так далі. Тобто от, вставайте в стойло, слухайте, виконуйте розпорядження Тулуба, і все у вас буде добре, у ваших родинах будуть гроші, і проти вас не буде кримінальних справ. Позиція фракції абсолютно одностайна. От ми сьогодні збиралися, що нема питань, ми готові заради міста працювати, але, будь ласка, тоді все в ваших руках, у вас більшість голосів в міській раді, скасовуйте рішення про відставку міського голови. Ну, от, і ми тоді повертаємося в зал. Ну, от, міський голова легальним чином, як повноважна особа, вносить проекти рішень, міська рада приймає рішення. Е, десь по якихось проектах, да, будемо сперечатися, от, по інших будемо спільно там голосувати, знаходити якісь компромісні рішення, але будемо працювати. От. Ну, на що сказали, що абсолютно неприйнятно, Одарич до п'ятнадцятого року повертатися не повинен. От, тому така поки що позиція, тому невідомо, що там завтра на сесії буде відбуватися.
Дякую за відповідь. Хочу нагадати глядачам, що на телеканалі ВІККА триває відкритий діалог спецвипуск. Гість студії Сергій Одарич. Говоримо ми, власне, про події, які відбуваються у Черкасах, і про ті події, які пов'язані із силовим відстороненням Сергія Одарича з посади міського голови. Пропоную далі поговорити про діяння нової влади. Так, днями заступник голови пан Євмина заявив про те, що, мовляв, недостатньо якісно були проведені ремонти доріг минулого року, що потрібно їх доопрацьовувати, але тим не менш, минулого року проводила перевірки і КРУ, і фінінспекція, і порушень ніяких виявлено не було. У чому ж тоді причина?
Е, ну, я уважно прочитав е, претензії пана Євмини. Вони не стосувалися, власне, ремонту доріг. Вони стосувалися того, що, на його думку, на деяких ділянках доріг треба було замінювати бордюри, знімати бордюри з натурального каменя, з граніту, ставити туди бетонні бордюри, на деяких треба було підвищувати і таке інше. Я готовий з цим погодитися. Однозначно. Тобто на тій самій вулиці Найліна, на вулиці Благовісній, на багатьох ділянках дійсно варто було б бордюри піднімати. Але е, враховуючи те, що, е, ну, щоб ви просто розуміли, от якщо стоять гранітні бордюри, то їхнє піднімання там на п'ять сантиметрів, скажімо, це приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків вартості всіх дорожніх робіт. Тому що гранітний бордюр, він тільки виглядає зовні, ну, красивим, він зверху трошки там прошліфований, підрізаний і так далі. А основа його це, ну, просто камінь, як він відломився. Тобто він може виглядати зверху такою шириною п'ятнадцять сантиметрів, а знизу отакою от блямбою шириною до пів метра бути. Тому, знімаючи його, ми неминуче руйнуємо основу дорожнього полотна.
Тобто треба ремонтувати в тому місці основу. Всі ці роботи дуже затратні, дуже важко їх виставляти, ці гранітні бордюри в лінійку. Тому я приймав рішення, жорстке, так би мовити, можна сказати, там одноосібне, за яке я готовий відповідати, що лише на вулиці Хрещатик ми всі гранітні бордюри підняли, вирівняли, переставили. Там, де були бетонні вкраплення, ми бетонні викинули, доставили гранітних бордюрів, тому що вулиця Хрещатик – це обличчя міста, це центральна така от вулиця, і там дійсно дуже важливо мати цей, ну, естетичний рівень і, і таке інше. Мати вирівняні в майбутньому тротуари і таке інше. Що стосується ділянок вулиці Ілліна, вулиці Благовісної, то там ми свідомо навіть в тендер не вкладали піднімання бордюрів, тому що це просто б на двадцять-двадцять п'ять відсотків підвищило вартість всіх робіт. В бюджеті, ну тобто ми вибирали або зробити всі там сім вулиць, або зробити п'ять вулиць, але зробити з бордюрами. Прийшли до висновку, що краще зробити все-таки проїжджу частину і, і таке інше. Тому, е, якщо у пана Євмина є зайві кошти і таке інше, він може, звичайно, їх спрямувати на возню з цими бордюрами, але, щоб ви розуміли, це вартість, скажімо, кілометр бордюрів, це, вважайте, цілий квартал можна цілої широкої вулиці поремонтувати, замість того, щоб просто вирівнювати гранітні бордюри.
Дякую. Цікаво також почути вашу думку з приводу нових призначень. Зокрема, днями було призначено керівника комунального підприємства «Челуаш», це двадцятитрирічний молодик, ну і подовжено контракт Сергій... Олександру Радуцькому. І наскільки я знаю, ви не мали наміру продовжувати контракт саме цьому керівнику. Як далі буде, якщо ви повернетеся на посаду міського голови? Що буде з цими призначеннями?
Я вважаю, що Олександр Радуцький, він просто останні десь півтора-два роки перестав займатися парками, перестав займатися комунальним підприємством. І дійсно протягом там перших двох років, коли я, ну, рідко який був день, щоб я не був в якомусь із парків і не розказував Олександру, що треба робити, як робити, як освітлення, як доріжки, як е, підрізати, прочищати, скажімо, хащі і таке інше, як відновлювати фонтани, озера і тому подібне. То після того, як я такий щоденний нагляд припинив, по суті, вся робота просіла, а останні півтора роки ми бачимо, що Олександра Радуцького цікавлять абсолютно інші речі. Тобто його цікавить е- вибори в Верховну Раду, цікавили, він рік до них готувався, він півроку був у виборчій кампанії, от, потім кілька місяців виходив з того стану е- тяжкого після такої поразки на цих виборах, е- Зразу ж переключився на інший округ, на сто дев'яносто четвертий. Я от не знаю, що він там на сьогоднішній день планує, буде балотуватися чи не буде, але реально життя в парках припинилося. Я от нещодавно, кілька днів тому заходив, некошена трава, знову піднімається підлісок, знову ліс перетворюється в хащі, в які поступово, я переконаний, через рік буде страшно заходити. Тому е, у мене просто, розумієте, людина повинна горіти на своїй роботі. Їй ця робота повинна подобатись. Коли людина розглядає цю роботу лише як, ну, спосіб створити собі ім'я для того, щоб піти на іншу, на інший якийсь рівень, ну, от, то, безумовно, ми бачимо зразу, воно відразу відчутно, наскільки ця робота страждає. Що стосується призначення е, Моїсеєва, по-моєму, да, Костянтина, на посаду керівника ЧЕЛУАШ, я думаю, що це помилкове рішення. Я знайомий з ним, ми співпрацювали в багатьох проєктах разом, в тому числі в проєкті от, FaceWall. Ми залучали до співпраці молоду громаду. Дійсно непогані, хороші молоді хлопці і дівчата. Але навіть управління такими малими, скажімо так, проєктами показало, що ну, у них просто ще немає тої серйозності, яка має бути в керівника. Я абсолютно переконаний, я за те, щоб молодь долучати до проєктів, все, але мені здається, що все одно це залучення, воно має бути, е, воно має бути поступовим, поетапним. Я кілька разів в своєму житті, ну, допускав подібних помилок, подібні помилки, коли, розумієте, людину завжди треба призначати на посаду вищою за її рівень компетенції. Це однозначно. Тобто, якщо людина може бути умовно там директором заводу, то призначати його просто механіком, ну, неправильно. Тобто у людини має з'являтися потреба зростати, підвищувати рівень компетенції. А далі ви, як керівник, як менеджер, да, потрапляєте в, ну, таку зону ризику. Якщо працівник підростає до тої посади, на яку ви її призначили, значить, ну, все гаразд, все нормально, можна далі розглядати варіант подальшого зростання. Але е, найбільший ризик в іншому, коли виявляється, що планка, яку ви дали, для людини є недосяжною. Тобто вона намагається піднятися до рівня компетенції, в неї не виходить, і от тоді, як правило, відбувається спочатку пробуксовування в роботі, потім вішання на цього працівника всіх собак, і потім, як правило, викидання взагалі цього працівника на вулицю. Ну, тому що ви вже, вам, як менеджеру, здається, що от, ну, людина ні на що не здатна. Ні, вона здатна, просто це помилка самого керівника, який призначив людину на ту посаду, яку вона не здатна, можливо, на даний момент, але не здатна потягнути цей обсяг роботи. Тому я вважаю, що було би правильно таких молодих людей, які не мають досвіду взагалі, ну, роботи, взагалі досвіду керівництва, все-таки спершу призначати на якісь посади, ну, трошки поскромніші, дати можливість їм вивчити технологію, вивчити, як працює підприємство, а вже тоді поетапно підніматися там на головного інженера, а вже тоді, скажімо, на директора підприємства.
Дякую, ваша позиція зрозуміла. І останнє запитання на сьогодні. Приміром, у Конотопі мера, який шляхом імпічменту був відправлений у відставку, апеляційний суд поновив.
Не апеляційне.
Не апеляційний суд.
<coughs> Це перша інстанція розглядала там.
Так, поновив суд. Як вважаєте, чи апеляційний суд пристане на ваш бік і взагалі як перебіг справи, тому що було заявку відправлено, а тим не менше відповіді поки що?
Ну, дійсно, вчорашнє рішення по Конотопу, по меру міста, воно достатньо показовим. Ну, символічно ж, нас знімали в один той самий день, в один той самий час, да? двадцять третього квітня. І мене, і міського голову Конотопа. Причому знімали з абсолютно однаковими, за однаковою технологією, несподіваний проєкт рішення, позачергова сесія, голоси там, ну, у них трохи менше, у них, здається, там тридцять чотири було голоси, ну, але в них кількість депутатів менше, у мене там сорок. Але ті самі претензії, такий самий проєкт рішення і тому подібне. Цікаво, що ті аргументи, які ми доводили в суді, вони судом відкинуті, а такі самі аргументи, які розглядалися в Конотопі, судом прийняті і рішення міської ради скасовано. Ну, зокрема, щодо там участі секретаря в сесії, щодо підписання секретарем рішень відповідних, щодо внесення проєкту рішення без попереднього обговорення в комісіях і так далі, тому подібне. Тому от ми маємо на сьогоднішній день прецедент. Черкаський суд приймає рішення, що міська рада права, Конотопський суд в такому ж рішенні, в такому ж процесі приймає рішення, що міська рада не права. Ну, це специфіка черкаських судів. Я вам скажу, що коли була така епопея довга по ліквідації районних рад в місті Черкаси, то Черкаси прийняли рішення і за прикладом нашим через кілька тижнів таке ж рішення ухвалили в Харкові. Харківська міська рада, побачивши наше рішення, взявши за основу цей проєкт, прийняла рішення. Черкаський суд скасовує рішення міської ради, каже, що районним радам бути, а Харківський суд приймає рішення, що Харківська міська рада права, що ліквідувала районні ради. Тобто, от є специфіка, особливо в Соснівському районному суді, є специфіка, що рішення абсолютно унікальні. Ну, не випадково, напевно, в Соснівському суді найбільша кількість рейдерських рішень. Тобто, коли забирається бізнес по всій Україні, то от чомусь виявляється, що це в Соснівському суді міста Черкаси розглядались такі справи. Ну, тому я думаю, що зараз відбудуться зміни в керівництві Вищої ради юстиції. Я думаю, що е, цій ланці, скажімо, яка має здійснювати нагляд за правосуддям, скажімо так, за дотриманням суддями присяги і законодавства, доведеться все-таки глибше вникнути в те, як працюють суди в місті Черкаси.
Дякую за відповідь, дякую за те, що завітали до нас на ефір. На цьому у мене все. На сьогодні ефірний час збіг. Побачимося завтра. Вмикайте нас у цій же порі, буде цікаво.
На все добре.